Вітаю! Як можна захистити шкіру обличчя від холоду взимку? Засобів по догляду за шкірою взимку досить багато. Пам'ятаємо, як завжди, традиційно шкірі, як влітку, так і взимку, вдень потрібен захист і живлення, а вночі потрібна регенерація. Тому креми всередині однієї серії різняться і складом, і функціоналом. Отже, які креми особисто для мене більш комфортні взимку? Зрозуміло, що це вся повністю серія з екстрактами оливок. Вона ідеально підходить, вона є досить щільною і вона чудово зволожує і захищає шкіру взимку. Чудово лягає під макіяж олія із серії Pure. Незважаючи на те, що вона має ось таку гелеподібну консистенцію, вона дуже швидко вбирається, не залишає жирного шару, містить в собі натуральні олійки, і ви отримуєте нереальний комфорт від того, що вона дійсно для зими. Наступна серія, яку ми завжди радимо взимку, це серія з екстрактом чорної ікри гіалуроновою кислотою. Чому раджу її? Вона дає потужну регенерацію, так, вона дає захист, живлення, вона бореться з ейджингом, але вона має щільну текстуру. І саме з такою щільною текстурою креми жінки обирають для себе на зиму. Ну, наприклад, серія з гіалуроновою кислотою є, скажімо таки, більш повітряною, більш комфортною влітку. Наступна. Який крем найбільше підходить для зими? По-перше, тут є SPF, який в сонячну зиму або за умови наявності снігу також буде корисний шкірі. Це крем відбілюючий, крем, який бореться з пігментними плямами. І використання його показано якраз в холодну пору року. Він також має щільну текстуру і надійно захищає шкіру від висихання під час морозу, від алергічних проявів. Від алергійних, знову ж таки, проявів взимку, так званої холодової алергії. Надійно і захищає, і рятує, якщо вона вже сталася, крем Мікробіом. Мікробіом – це популярна новинка на ринку, містить в собі пробіотики і пребіотики в даному випадку. І це велика рідкість, тому що Пробіотики містять багато кремів, а пребіотики, тобто харчування для бактерій, містять одиниці. Наш крем дозволяє в автономному режимі перебувати мікробіому на вашій шкірі протягом 24 годин, тому що він має своє власне капсульоване харчування. Знову ж таки, мікробіом має щільну текстуру і пасує повністю для будь-якого типу шкіри. Це і шкіра з подразненнями, шкіра, на якій вже є екзема, шкіра з акне, шкіра навіть з псоріазом. І крем, від якого я не відмовляюся взимку, це лінія Мізу, лінія з зеленими водоростями з регіону Окінава. Що вона дає? Вона дає зволоження. Щодо зими, крем із цієї лінії навколо очей я наношу тільки на ніч, він гелеподібний, а вдень я використовую саме цей денний крем. Він має щільну текстуру, в ньому вам не буде прохолодно, він дає надійний захист і регенерацію. Його головне призначення – це регенерація і зволоження. Отже, із моєї довгої тривалої розповіді, хоча й досить схематичної, ви зрозуміли, що косметики доглядової для того, щоб використовувати її взимку, досить багато. Звертайтеся, пишіть в Дірект, ми допоможемо.